Згідно з звітом Американського інституту вивчення війни від 20 квітня, російська влада переосмислює пропагандистські наративи для виправдання війни проти України та готує росіян до потенційного майбутнього конфлікту з НАТО. Як приклад, наводиться інтерв'ю державного журналіста Павла Зарубіна з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим, де останній звинувачує ЄС у підтримці неонацистської ідеології. Ну, мається на увазі Київ. Та заявив про наміри Російської Федерації знищити нацизм раз і назавжди. Американські аналітики вивчення війни розцінюють такі заяви як частину довготривалої кампанії Кремля з демонізації Заходу та мілітаризації російського суспільства. Використання старих радянських міфів про Велику Вітчизняну війну та навішування ярликів нацистів на опонентів є такою давньою практикою Кремля. Однак в контексті повномасштабної війни проти України та розширення НАТО на схід такі наративи набувають вже, друзі, нового загрозливого змісту. Американські аналітики вивчення війни вказують на те, що Кремль свідомо нагнітає антизахідні настрої серед населення, готуючи його до можливого прямого зіткнення з альянсом. Тривожним сигналом є також посилення безпеки Сувальського коридору Литвою та заяви Польщі про готовність до оборони від Росії.